З якого віку можна до вас потрапити? Чи проходить зараз у вас набір?
Зараз я ходжу, ходила цілу неділю з понеділка по п'ятницю по різним школам і робила діткам маленький урок. Деякі вчителі, директор дозволяють зробити там десять-п'ятнадцять хвилин уроку. Я фізичної культури забираю на себе, я розповідаю, що таке біатлон, я показую, як стріляти з лазерних гвинтівок. І зараз ми займаємося саме цим набором. Діток запрошуємо до нашої команди з восьми до дванадцяти років.
Секція платна чи безкоштовна?
Секція в нас безкоштовна, тому що це комплексна дитяча юнацька спортивна школа номер п'ятнадцять, вона державна, тому ми безкоштовно приймаємо діток на тренування. Головне з собою мати гарний настрій.
І тут розв'язка дуже зручна. В принципі, в цьому районі немає заторів, можна потрапити з двох боків до вас. Навколо знаходиться ліс, дуже затишно, тихо. І взагалі, якщо батьки будуть очікувати тут діток, то вам буде обов'язково чим зайнятися. Озера, природа. Взагалі, ви будете просто відпочивати.
У нас батьки деякі приходять, залишають дітей, ідуть в ліс гуляти. Деякі не хочуть йти гуляти, то вони заходять на другий поверх в зал, там є велотренажери. Вони сідають собі, включають фільм або серіал і дивляться, і крутять по сорок хвилин по годині.
Серйозно? Да?
Тобто в нас дуже цікаво, а і батьків залучаємо також, і дітей.
Ірина, розкажіть нам пріоритети, чому саме вибрати біатлон батькам, так, в чому ваш плюс?
Ну, мені здається, що в нас дуже цікавий вид спорту. Ми не тільки катаємось на лижах і стріляємо, можливо, це когось не зацікавить, але ми різноманітно намагаємося, різнобічно, щоб дитина була розвинута фізично, могла бути завжди здоровою, отримувати від цього задоволення, щоб вона була завжди в фізичній формі, щоб вона мала гарне самопочуття. Тобто в нас дуже тут гарна енергія, в нас тут багато дерев, багато лісу, свіже, дуже, дуже свіже повітря, не так, як в місті, де вже багато машин проїхало. Тобто в нас тут кругом ліс.
Еко, еко.
Да, еко, так що